Із сумними очима бронзовий Горький чекав своєї черги на демонтаж. Сьогодні семитонний пам'ятник російському письменнику безжально знесли дніпровські комунальники. Пам'ятник зі сплаву чавуну та бронзи встановили ще наприкінці сімдесятих. Максима Горького знали як російського письменника і драматурга, який написав сотні творів. Був революціонером та членом соціал-демократичної партії. У колишньому Катеринославі письменник ніколи не жив. Саме місто теж не відобразилось в його творчості. Пам'ятник неодноразово поплюжили вандали, Горького називали співцем ГУЛАГу, а його руки фарбували у червоний.
Усі ці пам'ятки будуть, так звані, будуть зберігатися на території одного з комунальних підприємств. Я вважаю, що їх дальніша доля буде вирішуватися вже відповідним органом Дніпровської міської ради.
Не утримався на постаменті і Валерій Чкалов, радянський льотчик-випробувач, який здійснив перший безпосадковий переліт через Північний полюс. тисяча дев'ятсот вісімдесят першого його пам'ятник встановили на вході Центрального парку у Дніпрі. При цьому в самому місті Чкалов не був жодного разу. Демонтували пам'ятник рішенням міської ради, підчепивши його мотузками.
Були вибрані такі міста, де, де найбільший шар металу, щоб нічого не сталося, щоб не відірвалась ні рука, ні голова, нічого. Ми знаємо весь конструктив і все ми зробили ще заздалегідь для того, щоб це пройшло дуже швидко і дуже обережно.
Дерусифікація у Дніпрі розпочалася ще на початку грудня. Для демонтажу міськрада обрала вісім пам'ятників, встановлених за радянських часів. Більшість дніпрян до таких змін ставляться позитивно.
Зараз країна перебудовується і потрібні нові ідеали, нові, нові люди. І багато людей просто не, не розуміють, не знають своєї історії, тому що є, наприклад, ім'я деяких людей, котрі реально вбивали дуже багато українців.
Ну, если это российские, то я за.
Это прошедший век. Через двадцать лет о них никто не вспомнит.
Але є й такі, хто не підтримує демонтаж радянщини, а історію чужої країни вважає спільною.
Це історія, як історію життя не можна викреслити. Я думаю, так. Я, ну, негативно відношусь до цього. Було ж в нашому житті, треба його вшанувати.
Если конкретно по памятнику Чкалова, ну, не знаю. Летчик, наверное, для бывшего Союза много еще. Ну как, поднять статус государства было, поэтому.
А що він зробив для України?
А конкретно не могу сказать для Украины.
Загалом у Дніпрі демонтували вже шість пам'ятників, пов'язаних з культурою та історією Ер Еф. На черзі ще два – Михайлу Ломоносову та Олександру Матросову. Їх знесуть вже після Нового року. Софія Куценко, Олег Удринський. Новини одинадцятого каналу.